Всім привіт! Мене звати Оксана, це західна частина України, а саме Рівненщина. У нас ранок-ранок на селі, тому зараз піду покажу, що в нас відбулося нового. Ніде ми не пропали, з нами все добре, готуємося до школи, так як скоро перше вересня. Дітки не сильно охоче хочуть прощатись з літом, але нічого не вдієш, мусимо так працювати. Так що пішли. О, і півник каже вам добрий ранок. Мої кролики, ось це бані лишилися, все добре. Гарна така, чи дівчинка, чи хлопчик, ще не знаю, так і не дивилися, ну, але є. І нове поповненьке, ось така дівчинка. Вона ще молоденька, маленька, але вже є. Так що, така вона цікава. Очі такі червоні в неї, але на камері не видно, тільки блистять. Але оченята червоні. Освоїться, так як недавно привезли, ще вона не освоєна повністю. Курочки починають виходити вже зранку з хліва. Ну, все добре. Також по качечках є ось така молода качечка біленька. Теж освоїться, так як недавно привезена з нового господарства. Курочки снідають. Ось цих е, курчат пропало четверо курчат, я їх знайшла і вони знову втікли. Але нічого страшного, заберу обов'язково, тому що е, три дні вони ночували не в моєму господарстві, тому треба їх забирати десь причиняти, щоб вони знову привикали до свого господарства, тому що вже такі кури, курчата файні. І ось так. Перепілочки так і п'ять є. Гарно себе почувають, собі добренько їм тут. Вже починають е, нове пірочко наростати, так що скоро занесуться. Таке в них буває такий період трішки линькі. Ні, вже такі гарненькі. Вже починають кричати, скриготати, буде скоро яєчко.
Так, гусочки всі є. Думала їх прибирати. Вони почали сильно линяти. Тому поки що є. І напевно, що вони лишаться все-таки на наступний рік. Просто придбаю ще одну гусочку і все. Ось так. Тут рижунчик, кролик мій. Теж все з ним чудово, гарно себе почуває. Такий старичок-старичок. Чекає дівчаток, поки підростуть. Ну, що маємо, те маємо. Ну і ось ще одна новина. Це е, у мене сіла квочка. І <laughs> думала я, думала, довго вона сиділа, і я їй підкинула яйця, і вона сидить. Не знаю, що з того вийде, але дуже часто е, пізні осінні курчата гарно потім по весні будуть курочки та півники. Так що побачимо, що з того вийде, але ну ось сидить. Там небагато яєць, здається, сімнадцять, двоє, два під ним, під нею було, і я п'ятнадцять ще доклала. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Сидить вона тут, де гусиня сиділа, так що вона тут одна і все чудово. Індокаченят немає. Ось ця качечка водила четверо каченят, і в один день я приїхала додому, і їх не стало. Так що не знаю, що з того буде. Біла качечка освоюється. Ці також є. І ось качечка з Івано-Франківщини. Дуже вона мені подобається. Така величенька вже качечка. Гарна. Було біле е, звичайне каченя. Воно таке було, як то кажеться, недорозвинуте, трішки кривувате, і воно пропало. Але то нічого страшного. Так що ось так. Їдять пшеничку, водичка постійно, тому що у нас ранки холодні, ночі холодні вже стають, а вдень дуже спекотно. От і півник. Сонечко за дерев тільки прокидається, тому що дуже-дуже рано ще. І ось в мене є така яблунька, і дивіться, що на ній є. Цвіт.
Цю аномалію, як то кажеться, вже не перший рік ми наблюдаємо, дивимося, бачимо. Так що якось так. Ну нічого. Життя продовжується і ми тут продовжуємо жити. Вже ближче до завершення йде ожина, дуже її багато було цьогоріч. Мама відерко забрала. Ну, поділилася, тому що ну, мені дуже багато, та як кущ дуже-дуже великий цей, цієї осінні. Ось вона ж така всяка різна є, і дрібненька, і крупніша, але ще є. Ще компоти, і ось там кетіхи висять. Так що є. Також ще є дуже багато малини. Малина гарна, малина у нас йде вгору в ціні, так як вже в багатьох людей вона перестигає, ой, відходить, але в мене ще її вистачає. Ось так. Одного разу тринадцять кілограм зібрала, так що ще малинка є гарна. Ось, дивіться, це один сорт. І ще є ось такий сорт. Вона, звичайно, дрібненька, так як вона нічим не кроплена, не підживлена, просто росте собі да і все. Ну і ось тут знаходиться мій горох, який я сіяла після а, виборки цибулі. Ось дивіться, які вже горошини, вже пару штучок вчора знайшла. Жені вже ласував. Ось такий горох гарненький. Він мені краще ще навіть, чим по весні. Такий він потужний, його небагато, звичайно, але є. Також ось тут червоні бурячки, які теж посіяні після, е, після цибулі. Беруться гарненькі, файненькі, ну немає вологи їм. І в таку спеку, звичайно, не хочеться їх поливати, тому що знаєш, що буде їм кінець. Так що росте, як росте, чекаємо хоч трішечки дощику, ну але дощику немає. Огірочками ласуємо, їх не так багато, як хотілося, але ось є. Вчора вибрала такі більшенькі і ось так. Ну, хол-, холодні ночі стають, але ласуємо досі огірочками. Так що на наступний рік обов'язково, якщо буде все добре, будемо сіяти другий раз огірочки. Ось, ще пропустила. Ось такі Смачненькі огірочки свіженькі. Не гірчать, солоденькі, класні. Почала скошувати зілля на картоплині. Ну, картоплиня на картоплі, так що картоплі небагато, але потрібно це зробити. Ось так. Сьогодні поїду обов'язково до кумів на поміч. Вони будуть вибирати вже свою картоплю. У них набагато більше. І ось так. Так що обов'язково вам покажу, який в них урожай картоплі. І ось так ідемо далі. Ще у нас на черзі свинки голодні. Свинки чмоконькають. Сьогодні в них яблучко додатково. Чередую то кабачок, то яблучко. Свинка вже така гарненька, кругленька, кабанчик її не чіпає. І ось так їдять. Свині є свині, замурзаються і все. Все немає, як то кажеться, то погоди, то часу прибрати кабанчика. Ну, але нічого страшного, вже потрібно, потрібно, скоро, скоро, скоро приберемо його на м'ясо. Ось так. Тільки блогери на селі можуть увилювати від роботи. Ось, вибираємо в кумів картоплю. Картопля гарна є, чималенько. Вже кум е, трішки завіз мішків і далі вибираємо. Банда, помашіть рукою! От для чого людям в селі машина? Не щоб їздити по морях, а щоб картоплю возити. Ось так. Ось такий засік картоплі вийшов. Е, в мішечках і ще на прицепі є мішки. Так що картопля є. Куми, як урожай? От супер. Ну і хочу показати вам е, в'єтнамських поросят. Куми в мене брали навесні з цих останніх, і ось так вони виглядають. Це вони порося взяли пізніше, це з великих, але поки що вони всі разом. Тут є свинка і два кабанчики. Кабанчики вирізані. І ось так. Так що ось такі поросятка. Гарненько ростуть. Все чудово.
Такі кругляшики. <laughs> Супер. Є в нас ось таких три пухнастики. Це індокаченята. Висиджувала курка моїх кумів. І ось вони вилупилися, і я вже їх забрала. Так що таке у нас невеличке ще одне поповнення. Ну ось, помістила їх в кліточку, дала їм їсти, пити. І вони вже щось там подзьокують собі. Ну, на ніч буду забирати в кліточку, ой, до хати, а днем дуже спекотно, тепленько, то будуть на дворику. Ну, ось так проходить наш сьогоднішній день. Всім дякую за перегляд. Дуже рада, що ви мене не губите, що ви лишаєтесь зі мною. Дуже мені це приємно. Вже не буду так надовго пропадати, вже буду більше часу проводити вдома. Так що ось так. Всім дякую ще раз за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.